22 запитання. Торгово-промислова палата. Відповідно до положень чинного законодавства України, Торгово-промислова палата є недержавною, неприбутковою, самоврядною організацією, яка об'єднує юридичних осіб, які створені і діють відповідно до законодавства України, та громадян України, зареєстрованих як підприємці, а також їх об'єднання. Правовий статус Торгово-промислової палати визначається положеннями статті 127 Господарського кодексу України, Законом України про торгово-промислові палати в Україні від 2 грудня 1997 року. Які можна виділити загальні спільні ознаки або ж елементи правового статусу торгово-промислових палат в Україні? Перше, вони є різновидом об'єднань підприємців. Не є різновидом об'єднань підприємств. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Вони мають статус юридичної особи. Їх мета – досягнення економічних та соціальних результатів, але при цьому торгово-промислова палата може займатися підприємницькою діяльністю, це їй дозволено, але дозволено в обмеженому вигляді, тобто в тому обсязі, в якому це необхідно для виконання її статутних завдань. Наступною ознакою є те, що торгово-промислова палата відповідає за своїми зобов'язаннями всіма коштами та майном, що їй належать. Торгово-промислова палата має право створювати інших суб'єктів господарювання, але при цьому вона не несе відповідальності за зобов'язаннями своїх членів, так само як члени торгово-промислової палати не відповідають за зобов'язаннями самої торгово-промислової палати. Торгово-промислова палата не відповідає за зобов'язаннями створених нею підприємств та інших організацій, так само як вони не відповідають за зобов'язаннями торгово-промислової палати. Торгово-промислова палата має виключне право на використання назви Торгово-промислова палата. Використання вказаної назви іншим суб'єктам господарювання заборонено положеннями чинного законодавства України. Наступною ознакою є те, що торгово-промислова палата діє на підставі статуту. Ще однією характерною рисою є те, що засновники мають право прийняти рішення, чи входити, чи не входити до її складу після того, як буде завершено процедуру створення торгово-промислової палати. Тобто тут може бути розрив правового статусу засновника і в подальшому члена торгово-промислової палати. Чинним законодавством України встановлено обмеження щодо розміщення кількості торгово-промислових палат в межах адміністративно-територіальних одиниць. Так, за чинним законодавством України може функціонувати лише одна торгово-промислова палата на рівні Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя. Чинним законодавством України передбачено мінімальну кількість засновників, які можуть прийняти добровільне рішення про заснування торгово-промислової палати. Це має бути 50 підприємців, тобто 50 – це числівник, кількість суб'єктів. До складу таких суб'єктів можуть входити або юридичні особи, або ж, відповідно, фізичні особи-підприємці. Наступною ознакою є те, що членами торгово-промислової палати можуть бути лише суб'єкти господарювання, відповідно, входити до складу цього утворення фізична особа, вона такого права не має. Якою є основна мета функціонування торгово-промислової палати в Україні? Основною метою є сприяння розвиткові народного господарства та національної економіки, її інтеграції в світову господарську систему, <clears throat> формування сучасних промислової, фінансової, торговельної інфраструктур, створення сприятливих умов для підприємницької діяльності, всебічний розвиток усіх видів підприємництва, не заборонених законодавством України, науково-технічних і торговельних зв'язків між українськими підприємцями та підприємцями зарубіжних країн. Відповідно, з основної цієї мети ми можемо з вами зрозуміти, що призначенням торгово-промислової палати є допомога у зовнішніх зносинах, відповідно, резидентів суб'єктів господарювання і, відповідно, суб'єктів господарювання, які є резидентами інших країн, тобто відносно нашої держави є нерезидентами України. Які чинним законодавством України передбачено завдання для торгово-промислових палат? Перше завдання – це сприяння розвиткові зовнішньоекономічних зв'язків, експорту українських товарів і послуг, подання практичної допомоги підприємцям у проведенні торговельно-економічних операцій на внутрішньому та зовнішньому ринках, освоєння нових форм співробітництва, представлення інтересів членів палати з питань господарської діяльності як в Україні, так і за її межами, організація взаємодії між суб'єктами підприємницької діяльності, координація їх взаємовідносин з державою в особі її органів. Участь в організації в Україні та за кордоном професійного навчання і стажування фахівців громадян України з питань підприємництва, <clears throat> розвитку конкуренції, а також розроблення та реалізації державних і міждержавних програм у цій галузі, надання додаткових інформаційних послуг, основних відомостей, що не є комерційною таємницею, про діяльність українських підприємців і підприємців зарубіжних країн згідно з національним законодавством, сприяння поширенню, зокрема через медіа, знань про економіку, науково-технічні досягнення, законодавство, звичаї та правила торгівлі в Україні і зарубіжних країнах, можливості зовнішньоекономічного співробітництва українських підприємців. Шостим завданням є сприяння в організації інфраструктури інформаційного обслуговування підприємництва. Далі – це надання послуг для здійснення комерційної діяльності іноземним фірмам та організаціям. Ще одне – це встановлення і розвиток зв'язків з іноземними підприємцями, також організаціями, що об'єднують або представляють їх, участь у роботі міжнародних неурядових організацій та інших спільних організацій, сприяння розвиткові торгових та інших чесних звичаїв у підприємницькій діяльності, участь у розробленні правил професійної етики у конкуренції для різних сфер підприємницької діяльності, галузі економіки, спілок та об'єднань підприємців. І, відповідно, десятим є виконання інших завдань, передбачених її статутом. Зверніть, будь ласка, увагу, що всі завдання торгово-промислових палат в Україні, вони є орієнтовними, не виключними і, відповідно, можуть бути розширені положеннями того локального документу, засновницького документу, на основі якого вони функціонують. Структура торгово-промислових палат в Україні виглядає наступним чином. Перший рівень, головний, відповідно, його займає Торгово-промислова палата в Україні. Власне кажучи, є у нас з вами також ще регіональні торгово-промислові палати. Вони, відповідно, займають другий підпорядкований рівень, підпорядковуються вони Торгово-промисловій палаті України.
І в межах цього другого підпорядкованого рівня знаходяться виключно регіональні торгово-промислові палати. Регіональні торгово-промислові палати можуть бути створені в межах областей, в межах Автономної Республіки Крим, в межах міст Києва і Севастополя.